Усім привіт! Вітаю на каналі. Усі, хто мене давно вже дивиться, знають, що я катаюсь на Tesla Model S дві тисячі п'ятнадцятого року. І мені дуже багато є, чого я можу про неї розповісти. Я її купив в США, особисто сам купив. Я працюю в компанії, яка займається пригоном в США, тому кому треба, звертайтеся в Телеграм, я вам допоможу купити машину. Досвід маю дуже великий, більше вісьми років. Це машинка дві тисячі п'ятнадцятого року. Я її придбав з мінімальним пошкодженням, тому що, ну, Тесли треба брати дуже обережно, бо якщо ти береш її з великими пошкодженнями, то готуйся до суттєвих проблем. Вона мені стала десь приблизно двадцять тисяч доларів, це під ключ. А сьогодні я вам розповім, що Tesla Model S, я вважаю, це, мабуть, найкращий автомобіль на цей час за ціна, якість і можливості. Бо я зараз задумався собі придбати нову Теслу, і знаєте що? <laughs> А нема варіантів, от реально, от якщо ти маєш Теслу, от, наприклад, п'ятнадцятого року, зараз її купуючи по низу ринку, десь в районі п'ятнадцяти-сімнадцяти тисяч доларів, таку добру, хлам ми не розглядаємо, то все, ти в дамках, ти маєш авто, яке надійне, яке в таксі проходить в будь-який клас, ну, окрім уклона Prime, але Prime ти ще попробуй отримай, вони не всім його дають.
Сьогодні часу мало, тому я швиденько взяв своє перше замовлення, воно по уклончику за чотириста сімдесят одну гривню за тринадцять кілометрів. Не дуже локація, але, як я кажу, що ти ніколи не знаєш, де буде краще. Тому, тому їду. Ну а чим же ж кайфова саме ця Тесла? Тим, що ти можеш катати будь-який тариф. Ти можеш катати від стандарту, якщо це тобі цікаво, бо треба там доїхати кудись, до будь-якого Uber Black, преміуму, бізнесу. Можеш катати все. Ти не обмежений. А? Яка краса! Висадив я пасажира на площі, і мені одразу залітає Uber Black за п'ятсот з копійками, подача чотири кілометри, а мчу. Але що таке чотири кілометри, коли ти їдеш проти трафіка? Мені їхати п'ять хвилин, пише. Я вже на Оболоньці, там якийсь Ягуар газує потужно. Давайте його на... догонім. А він щось не їде. Юра, чому Ягуар не їде? Пердить і не їде. Може це та двохлітровий якийсь? Не як в тебе. Потужний. Зробив я Uber Black той, приїхав аж на Туди до Бортничі, там щось п'ятсот вісімдесят гривень було. Дуже приємна дівчина свою кошечку везла до ветеринара. От. Я таки запитав, а вам треба буде назад їхати? Вона каже, так. Ну і що, ми поїхали назад. От. Ну, вже без виклику, і тому, коли приїхали, я, ну, питають, скільки там грошей, я говорю, так, давайте так само. От. А воно ж без е, комісії агрегатора, я ж не знаю, скільки там цей Uber бере. І, коротше, сімсот п'ятдесят гривень. Ха! Може, там трохи накинули, я не знаю. Зараз ми вже маємо пів дванадцяту, мені залишилось кататися ще одну годинку, а ми наколядували вже з цією поїздкою тисячу сімсот гривень. Три поїздки я зробив. От. А зараз треба заїхати до Мака і випити какао. Перезвонюю перекуп.
Слухаю вас.
А скажіть, а я з приводу об'яви, ви Теслу продаєте?
Яку саме? Я декілька їх маю.
Еску.
Tesla Model S. А, в понеділок продав вже її.
Її нема вже, да?
Вона поки не. Так, поки вона не актуальна. Але там, дивіться, там була бат- проблема з батареєю, батарея під заміну, тому е, вона по факту виходила в ринок, якщо міняти батарею. Бо заміна батареї оцієї сотки це сім тисяч доларів плюс-мінус.
Угу.
Я ще маю тройку, якщо б вас цікавило.
Зрозуміло. Та ні, Еска цікаво, думали в таксі взяти. От.
Під таксі маю це Max Ford.
Та ні, ні, ні. Треба там категорії Black і інше таке.
Угу. Ну, по шість з половиною тисяч доларів він продається без ремонту, сімнадцятий рік. Ну, якщо цікавить, я сам займаюся автомобілями з Америки, з Європи, то можемо щось для вас підібрати.
Зрозуміло. Ага.
Якщо по термінах спішите, це Європа. Якщо не спішите, можна дешевше з Америки привезти. сімнадцятий рік десь тринадцять-чотирнадцять тисяч.
Понял. Понял, понял. Дякую, дякую вам. Гарного дня тоді.
Угу, до побачення.
До побачення. Так, а чому я телефонував і спілкувався з цим перекупом? А, мені підписник пише в телегу, він там хоче собі придбати еску, і каже, що він побачив машину Tesla Model S, я додам сюди десь вставлю, сімнадцятий рік, там п'ятдесят шість тисяч пробігу, P сто D, P сто D за одинадцять чотириста. Ну я от просто, ну, кажу, що ну не може такого бути, ну не може. До речі, ось ця об'ява, де ви можете подивитися, зробіть паузу на описі і почитайте. Там жодного слова немає, що вона без батареї. Тут є такі слова: повністю справний, не потребує жодних вкладень, Автомобіль обслуговувався за регламентом, повністю готовий до експлуатації. Ну про що це говорить? Це говорить просто про те, щоб йому люди телефонували. І все. Звичайна болванка. Так що я вас дуже прошу, люди, коли ви дивитесь якісь обяви, ну іноді включайте розум, але коли ми починаємо шукати клієнтам, і вони нам скидують варіанти з низу ринка і кажуть, ось тут дешево. Я кажу, телефонуйте. <laughs> Телефонують, машин нема, продані, але ми вам привеземо ще краще. Ой, або кажуть, давайте завдаток, і вона буде ваша. Так, збирають гроші, задатки беруть, і все. І ви не бачите ні своїх грошей, ні машину. Уважно дивимось, їде машина, есочка, вона на жовтих номерах, таксі. І мені здається, вона трошки ряжена. Диски в неї від Дореста, морда від Реста. Вот. Камери а, по бокам, мабуть, є. Морда рестайлова. Подивимося, що по дупі. Ну, зад в неї також рестайловий. Що там, де не побачив, що там у неї написано. Так, ну дійсно я все з'ясував. Це Тесла, вона сімнадцятого року. Вона червона. <laughs> Вона просто обтягнута в плівку. А диски, диски, от я дивлюсь, що і на аукціоні в неї вже були от ці диски. Дуже цікавий лот, її продавали на Авторія, отут як, з якимось білим капотом. Це Tesla дев'яносто D, така сама, як в мене, але сімнадцятого року. Тобто, бачите, випускалась і в п'ятнадцятому року дев'яносто D. Це перша, це Дореста, ну це фактично і є Рест. Тут такі самі мотори, така сама батарейка. Вони в п'ятнадцятому року от зробили дві машини сімдесят D і дев'яносто D. Це фактично рестайлові машини, які обкатали вони трошки так подивитися якісь баги, і потім в серію вже Рест випустили. Так що, хто хоче заощаджити гроші, шукайте собі або сімдесят D, або дев'яносто D п'ятнадцятого року. Вони такі ж самі, як і сімдесят п'ять, дев'яносто D машини, але вже в новій морді і значно дорожче. Перша година, простояв я десь півтори годинки. Були замовлення, але, але я нічого не хотів брати, бо щось, знаєте, то мені не подобалось, то було нецікаво, там ще щось. Тому от я вирішив прокатитися сам і, знаєте, трошки-трошки так побалакати за Теслу. Що мене взагалі надоуміло на нову машину?
Як я казав, що Вайка вона не проходить в блек. Ну, і Вайка взагалі, знаєте, така буде не дуже комфортна машина в таксі через свої ручки, бо я не можу своїх рідних натягати, як їх відчиняти постійно, бо вони забувають, що там, знаєш, треба тудись насмикнути. Ну, коротше, в таксі то буде халепа. Там деякі, хто катає тройки вайки, вони кажуть, що постійно приходиться відчиняти людям дверки. Мене це просто буде бентежити, дратувати, я не знаю, там не витримаю я, коротше, <laughs> такого. І я ж таки вирішив, що треба брати собі еску, новішу еску. І я почав дивитися аукціон. І знаєте що? На аукціонах машини, ті, які мене цікавлять, це від вісімнадцятого року, хочу на Інтели. Ну, бажано сто D, але, знаєте, можна брати сімдесят п'ятку. Її, ну, взагалі вистачає по місту, то не є взагалі проблема. Але я почав дивитися ціни, і знаєте що? Більш-менш приємна Тесла, вона коштує бабок. Тобто ти собі там дешевше п'ятнадцяти штук нічого не зможеш привезти. Треба брати Теслу, я так думаю, вже з двадцять першого року, але там і цінник двадцять п'ять плюс. І щось я таки навіть, ну, в ступорі не знаю, що робити. Бо в мене от дві ески. Першу я продав скільки там, мінус п'ять тисяч доларів, да? <laughs> За рік. Вот. А цю машину я думав продавати десь тисяч за шістнадцять, от як є, знаєте, там можна виставляти і сімнадцять, але там бампер треба підфарбувати, там парктронік вставити. Ну, коротше, тут п'ятсот доларів в ній треба вкласти, щоб вона лялі була. Але от я для себе вирішив, ну, наприклад, шістнадцять тисяч доларів її продавати. І я такий думаю, а що я можу купити собі взамін? двадцять перший рік, ну, якщо я куплю його, він дешевше двадцяти п'яти тисяч він не стане. А що я отримаю? Я отримаю приблизно таку ж саму машину. Так, вона буде новіше, вона буде менше споживати, вона буде там цікавіше. А по суті, це ж жоповозка, але на десять тисяч доларів дорожче. І це якщо мені фартане. Бо найдешевше, що ми привозили клієнту еску двадцять першого року, нову, ту, що плейтці вважають, ну то не плейт, вона становила десь двадцять вісім тисяч доларів. Це було декілька місяців назад. Там був такий удар чисто по задньому багажнику. Вона була куплена за десь вісімнадцять тисяч доларів, там, ну нехай доставка плюс п'ять, там двадцять три і ремонт. Ну, от я кажу, десь двадцять сім двадцять вісім тисяч нехай вона стала. Важливо те, що я буду мати ту ж саму машину, возможно, вона буде проходити в Prime, так? Але я не бачу просто сенсу в цьому. Якби я таксував іменно ударно, так, можливо, можна було б там за, за рахунок прайма вивозити. А я щось, знаєте, так працюю, що, ну так, іменно таксую точно, що для душі, поки є час. І я не бачу в цьому сенсу. Ця машина, ця машина, от вона ніколи не буде вже так падати в ціні, як більш нова Тесла. Наприклад, вона от умовно коштує шістнадцять, вона і через рік буде коштувати там не набагато дешевше, там, ну нехай чотирнадцять тисяч доларів. А якщо я куплю машину двадцять першого року, там нехай от вона мені стане там двадцять вісім, вона через рік не буде коштувати двадцять шість, вона може коштувати і нижче. Я порахував, скільки я грошей заробив за квітень місяць, катаючись, небагато катаючись. От я за місяць заробив тисячу доларів. Машина ця, вона не знецінюється в місяць на тисячу доларів. Вона може там зне-, знецінюватись там, ну нехай на двісті доларів. Да, там, в самих там прикрих випадках, то есть, ну, десь так. Що ми маємо? Ха. Ми маємо, що взагалі немає сенсу. По-перше, в цій машині я впевнений, ну, на двісті відсотків. Бо я її привіз, я знаю, який тут ремонт був. Тут була тільки заміна лабаша і стойку фарбували. Все, більше тут нічого ніхто не робив. Ну, окрім того, що тут стоїть ще, зробили швидкісну зарядку, за яку я заплатив п'ятсот доларів. Мабуть, я нічого купляти собі не буду так іменно під таксі, бо не, не бачу в цьому сенсу. От просто не бачу. Якби мені Уклон дав прайма, а він мені не дає прайма, навіть на вайку двадцять четвертого року, там сказали, давай в чергу, <laughs> ставай в чергу, чекай. Уявіть собі, амбасадор Уклона чекає в черзі. Ну, отак от. Така політика Уклона. Ну, а поки їду домой, такий можна зробити невеликий підсумок. От я зробив три замовлення. Разом це вийшло тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Так, трошки там була нестандартна поїздка назад, але, знаєте, так завжди і буває, щось нестандартне. <laughs> Да, Глова, <laughs> Глова, коли я віз за п'ятсот, то взагалі була <laughs> ржака. Який можна зробити висновок? От я для себе який роблю? Потрібна мені а, нова машина чи ні? Якщо брати іменно суто прив'язка к таксі. Я вважаю, що ні. По-перше, це буде просто витрачені кошти, які будуть вкладені в авто.
Щоби що? От мені треба достати десятку умовно, да, щоб собі купити краще авто. А заробляти я більше не буду. Вона буде більше втрачати в ціні. Теж не варіант. Ну, тобто я жодного плюса не бачу. От це така думка в мене, знаєте, я декілька тижнів ходив, там, думав, купити, не купити. Не буду купляти, буду там вайки брати, чисто так, під бізнес <laughs> проекти. От. А для таксі взагалі, от S-ка найкращий варіант. От я думаю, що п'ятнадцятий плюс рік, там шістнадцятий, чотирнадцятий, там п'ятнадцятий, ну можна чотирнадцятий брати. От і все. Треба брати просто іменно правильно зроблену Теслу. І буде вам щастя. Так що вряд ли ви побачите в найближчий час, що я буду їздити на якомусь там плейді, як я думав, новий Теслі, Ески. Не хочу. Не хочу я вкладати в гроші в машину під таксі, якщо вона не буде тобі приносити більше грошей, а вона не буде. А ото, знаєте, люди їздять і на цій машині, вони задоволені. Я багато раз питав людей, чи влаштовує їх ця машина. Ну, багато хто каже, що влаштовує. Ніхто не ще не, ета, не скиглив тут, що яка погана машина за мною приїхала. Все добре. Якщо треба просто, знаєте, вижимати максимум, максимум, от треба брати Теслу десь тисяч за п'ятнадцять собі есочку, да? Таку добру обирати, щоб вона потім вам мозк не вспахала. І все, і кататися, працювати, робити, що вам там хочеться. Я продавав, коли машину за тринадцять тисяч, так, вона була кайфова, але вона була пуста. Мені там не подобалась комплектація, мені не подобалось, що немає електробагажнику. Це все можна було зробити, просто я не та людина, яка буде витрачати свій час на це. От. Якби вона була з електролядою, на пневмі, слухайте, я б її в житті б за тринадцять би не продавав. Я би просто, ну, собі б її залишив і катався. Бо машина просто, ну, я не знаю, неприхотлива, нічого не потребувала, там, не ремонту. Ну, коротше, просто кайфушка. З Америки, якщо вести есочку, то, знаєте, я би яку віз би. Трапляються якісь там, знаєте, такі музейні експонати там п'ятнадцятого-шістнадцятого року з пробігом, там, ну, наприклад, двадцять п'ять тисяч <laughs> кілометрів. Там зараз є одна така, я на неї дивлюся, але купляти не буду. Ну, якщо цю би продав, я б ту купив. Щоб вона мені там стала, не знаю, там, ну, тисяч чотирнадцять, десь так. Ну, щоб хоча б пару штук вигадати. От я проїхав дев'яносто чотири кілометри, витратив вісімнадцять кіловат.
Це от зранку. вісімнадцять кіловат, ну на три. двадцять кіловат на три, шістдесят гривень. Просто, ну, я сьогодні каву купив в Макдональдсі, какао за шістдесят п'ять, а я витратив шістдесят. Да, мені хтось скаже, що Тесла втрачає в ціні. Так, я втратив, але якщо ви купуєте зараз Теслу, ви не будете вже так втрачати, бо ну, це дно. Ну, нема такого вже падіння, нема куди падати. Я вже, я, я це вже пояснив. Нема. Просто забудьте оцю фразу «Тесла втрачає в ціні». Так, нові ески, нові ікси, нові вайки, вони будуть втрачати в ціні. А я, якщо ви берете вайку десь двадцять чотири-двадцять п'ять тисяч доларів, вона за рік може втратити там десь, ну, тисячу дві. А не як раніше п'ятнадцять-десять тисяч доларів за рік. Так що все, не буде там такого. Можна закривати цю тему. Буду завершувати цей відосик. Мені дуже сподобалось, знаєте, отак от розповісти про цю тему. Сподіваюсь, вам також сподобалось, бо, знаєте, в мене не було жодного хвилювання. Я коли це, це розповідав, а я не сумнівався в тому, про що я кажу, бо вже пройшло півтора року. Сподіваюся, вам буде цікаво це дивитись, бо ця інформація, знаєте, це життя цієї машини та іншої за півтора року. І я, коли це, все це розповідав, жодного в мене нема хвилювання, що я розповів якусь хрень. Зробив я ще раз так? Зробив би, але краще би зробив би на рік пізніше, бо я би цю машину собі би привіз не за двадцять тисяч доларів, я би не втратив п'ятірку, а на цей час я би привіз десь тисяч, ну, мабуть, там п'ятнадцять, шістнадцять, ну, отак би вона би мені стала. Далі будемо знімати нові відоси. Я буду продовжувати знімати вам про машини з США, про свої, про клієнтські, про градові, про просто тотальчики. Так що підписуємося на канал, щоб не загубитися і не втратити нагоду подивитися ще такий цікавий контент. Все, до побачення!